Ти ж знаєш, який зараз важкий час? Людям потрібна сенсація. Зроби бум!
Може, воно і так. Цікаво.
Ми не знайомі, але я ваш давній прихильник. Спробую не дуже затягувати. Вони можуть стежити за мною. Мене змусили підписати купу паперів про нерозголошення. І зараз я їх грубо порушую. Тут коїться щось жахливе. Не вірю і в половину побаченого. Я не розумію. Здається, вони знайшли щось у нетрях пітьми. Вони заробляють на людських стражданнях.